Ми вдячні кожному, хто виборював і продовжує виборювати незалежність і майбутнє нашої країни. Та без підтримки цивілізованого світу нам дуже важко відстоювати право на демократію. Тому особливо зараз дуже важливо, щоб українська війна не зникла зі світового інформаційного простору. І в цьому неабияк допомагають переселенці, які несуть рідну культуру по світу. Наприклад, героям нашого наступного сюжету вдалося знайти підхід до американців у незвичайний спосіб. Через шлунок родина Семенкових започаткувала власний бренд та виготовляє українську традиційну страву за океаном. Продукція з українською душею вже представлена у сотні супермаркетів США, і це неабияк допомагає донатити на підтримку ЗСУ. З яблуками, вишнями, капустою, сиром та шпинатом, і це лише кілька варіантів млинців, які виготовляє українська родина Семенкових у США. Зараз їхню продукцію продають у понад ста супермаркетах за океаном. В деяких штатах як Мічиган, Огайо, це такі. Близькі до нас штати, так ілінойс, йорк В нас є вже багато магазинів. А в деяких штатах, як Техас, Каліфорнія, Аризона, там може бути від одного до чотир... чотири магазини поки що. Женя з батьками емігрувала до США майже 20 років тому. Дівчина тривалий час працювала в медичній галузі, проте згодом сім'я переїхала до іншого міста. Тоді родина і вирішила започаткувати власну справу. Коли ми переїхали в Мічиган, я я про себе подумала, що я можу е робити все, що я вже 10 років робила. або я можу щось е новеньке і інтересне е почати. І я стала спілкуватися з моєю мамою і. Ми так робили такий брейнсторм, щоб ну про ідеї, про українську, про українську кухню. Мама Жені і стала ідейною натхненницею. його, запропонувала виробляти млинці з різними начинками. Жінка смачно готує, тож і взялася за розробку рецептів. Вона не професійний кухар, вона взагалі-то вона професійний доктор. Але ну знаєте, ну то тобто, звичайно, я не можу бути об'єктивним, але знаєте, як то кажуть, талановита людина, вона талановита у всьому. Тобто, вона реально дуже добре. Ну власно, <смас> може, може, просто, можете просто подивитись на мене. Ви побачите це, це це, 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 це саме <смас> сама класна реклама. Коли з рецептами визначились, родина зареєструвала власну справу, отримала всі необхідні дозволи та ліцензії. Орендували приміщення, і жінки почали готувати млинці. А голова родини займався збутом продукції. Це що бо я почав? Я став робити це. Вони кажуть, це демо, тобто, це скорочено від демонстрейшн. Тобто, магазин, який вже має наш товар. Але я от стикався з такою, з такою ситуацією, що ти приходиш. Ти в мене така переносна. Ем, я підключаю таку собі пічку, і вона ем, такий собі, е, як тут кажуть, тостер овен. Я його підключаю, розвіваю, і, і пропоную покупцям, пересічним, які просто відвідали в цей час цей магазин. Я їм просто пропоную скаштувати. Бренд заснували два роки тому. Все почалося з одного магазину. А тепер продукція семенкових продається у понад сотні супермаркетів. Місцевим до смаку українські млинці є багато постійних клієнтів. Ви знаєте, в Америці дуже дуже ем, всі е, дуже багато працюють і е, немає часу готувати, просто немає часу готувати і всі. Е, е, Більшість людей вона просто щось заказує на доставку додому якусь їжу, або вони вже покупають щось що вже є готове, і тільки потрібно розігріти дома, і все, і це те що ми зробили з нашими млинцями. Ми вони повністю готові. Вони не заморожені, повністю готові. Можна просто поставити в мікроволнову е, е, печ, і е, через дві хвилини вже, вже все готово. Розігріто і дуже смачно. Американці вже й визначилися з улюбленими смаками. Серед несолодких вкусів це. Да, це спінач Енрікота, шпінат з сиром рікота, мабуть, відіграє значення, що це В Мишиган, Мішигані дуже популярна вишня, дуже популярна. І от чері і чері, Енваніла Соус, це це це, це це можна так сказати, лідер серед серед лідер продаж серед солодких вкусів. Уся продукція готується з якісних і натуральних інгредієнтів без барвників. Наразі на кухні, окрім співзасновниць компанії, працюють ще семеро людей: усі вимушені переселенці з України. Дуже е, намагаюся допомогти е, українцям, які тільки приїхали, якщо якісь є питання. І так далі, я їм допомагаю, і я допомагаю з працевлаштуванням, бо е, я вважаю, що е, дуже гарно почати роботу в колективі, де е, ти е, you feel, що ти з іншими українцями ви все працюєте, і ви робите українську, українську кухню, українські страви. Родина часто долучається і до різноманітних ярмарків, які організовує українська діаспора у США, кошти, які ем, заробляються з ем, продажу цих сувенірів чи з продажу е, їжі, вони потім пересилаються на ціль, яку вони ця організація хотіла допомогти Україні. Там, наприклад, з дитячим э, одягом, чи з э, мамами, чи ще таке. також Семенкове донатять кошти американські волонтерські організації, що допомагає фронту, технікою та захистом, адже вірять з миру по нитці, так і тчеться наша спільна перемога.